Всім привіт! Всіх вітаю з навчальним, з початком навчального року. Ну, а в мене сьогодні буде розпаковка, розпаковка мого замовлення із цього дванадцятого каталогу. Сьогодні я забрала своє замовлення і зараз покажу, що я замовила. Отже, так, перше, це в мене тут накладна моя. Ось. Так, ну, по-перше, хочу сказати, що я замовила всю лінієчку серії Pure Skin, яка є в цьому дванадцятому каталозі. Ось. Зараз будемо передивлятися, так, будемо дивитися. Отже, маска, так, Pure Skin. Тобто це підліткова серія Pure Skin. Ось я чисто виключно взяла її для своєї доньки. Ось для того, що дівчинка ходить до школи, так, старші класи, треба, щоб личико було чисте, так, ось, щоб гарно виглядати. Ось це вугільна маска Pure Skin. Виглядає вона ось так. Далі. Скраб для обличчя, теж серія Pure Skin. Далі маска, глиняна маска для обличчя. До речі, всі ці засоби йдуть по дев'яносто дев'ять гривень. Так? При замовленні двох, ну, при замовленні будь-якого кратного числа. Так, два, чотири, шість продуктів. Ось, кожен тоді з них йде по дев'яносто дев'ять гривень. Далі. Матуючий крем для обличчя, теж ось Pure Skin. Так. Далі тонік, теж серія Pure Skin. Ну і взяла ще два мила, теж серії Pure Skin. Ось такі це мило для обличчя і тіла. До речі, воно дуже гарно очищує обличчя. Коли ним умиваєшся, то обличчя не сушить. Я теж е, пробувала, так. І моїй доньці воно теж е, дуже подобається. Ось то е, обличчя, шкіра обличчя стає чистою, вона аж рипить після цього милка. І вона не шелушиться, не пересушується, нічого. Тобто це мило спеціально для очищення обличчя. Ну, можна очищувати також і тіло. Ось.
Так, я взяла два, дві штучки. Так. Тобто ось це ця серія, та, що о, всі засоби, які о, були, так, які були в каталозі. Ось, усі вони ось тут, оцю повністю цю серію взяла. Так. До речі, тут е, теж написано, де е, перший крок, де другий крок і де третій крок. Масочки, це масочки окремо йде. Так. Далі. Перший крок очищення – це є гель теж для вмивання, так? Гель для вмивання Pure Skin, або можна е, очищати обличчя ми, милом оцим. Далі, е, другий крок іде тонік. Ось тут ось написано, намальована двоєчка. Двієчка, бачите? Ось. Другий крок. Далі, третій крок – це матуючий крем. Ось, три, три цифра намальована. Ось. Ну і також, звичайно, що очищувати обличчя можна і скрабом. Е, скрабом. Але тут одинички нема, так? Ось. Е, тобто, е, зрозуміло, так, що для очищення обличчя або гель для вмивання, або скраб можна використовувати, або мило. Ось. Так, з цією серією, ця серія, зараз я її трошечки відставлю, будемо дивитися далі, що я замовила. Так. Так, далі. Акція йшла, так, по акції перший тиждень розпродажу ексклюзивно онлайн. І йшли ось такі засоби. Це маска для рук, це Swedish Spa, шведський спа-салон. Вона дуже класна. У мене одна така вже закінчилася. Ось вона дуже гарно пом'якшує шкіру рук, так? Руки стають гладенькі, м'якенькі, немає ніяких ні загрубілостей, нічого. Тобто я її активно використовую, особливо зараз, коли сезон городів, ось, то руки пересихають, так, десь щось, якісь загрубілості з'являються, там і навіть і мозолі можуть <laughs> з'являтися, так, якщо довго, довго працювати на городі, то мені допомагає ось ця маска, це я її замовила. Так, і ось такий крем, так, серія Botanicals, зараз покажу. Крем для рук. Ці два засоби йшли по акції якраз, по розпродажу. Ось такий кремчик.
Дуже гарно а, пахне. Тут його, а, зараз скажу, скільки, п'ятдесят мілілітрів. Невеличкий такий тюбик. Ось, але його використовувати треба не багато, а зовсім трішечки, так? Зовсім трішечки, і його вистачає на те, щоб о, якраз нанести на всі руки. Так. Далі, для очищення обличчя додатково я взяла доньці ось таку штуку. Ось така штука, вона є в каталозі. Зараз подивимося, як вона називається правильно. Двохстороння щітка для очищення обличчя. Двохстороння щітка для очищення обличчя. Я навіть можу зараз її розпакувати. Так, зараз відкрию. Так. Ось дивіться, з цієї, з однієї сторони, так, зараз беру. З однієї сторони, така ну, грубіша сторона, тут такі ось, бачите, такі штучки, такі м- резинові ці, ну, як щіточка, да? Вона дуже м'якенька-м'якенька. Ну, це для, для зразу, коли очищуєш обличчя, так, попередньо. А потім уже можна також іде ось тут ось така вже більш м'якенька щіточка. Ось це щіточка, так, це не, воно виглядає так, наче як е, з диску, як наче вата, да? Ось. Але це ось щетиночки, не м'якусінькі-м'якусінькі. Тобто вони будуть утворювати дуже таку е, пінку, ніжні-ніжні. Теж для е, цього, для очищення обличчя. Ось. Дуже гарно. Мені подобається, мені вже подобається. Ось. Отака штука. Так. Далі. Також мені в подарунок, так, ви знаєте, мабуть, ви знаєте, так, бо я тут ставила у сторіс банери, так, що у нас з'явилися в компанії нові аромати, які створені з, разом із штучним інтелектом. Так, це аромати унісекс. Ось. І мені прийшли пробники. Мені ось прийшли пробники. Ось ще нових ароматів. Їх щось тут дуже багато. Якщо, може, я їх спробую відкрити. Ага, і ще ось третє. Що щось, о, мені дуже їх багато прийшло, зараз подивимося. Що, подивлюсь, що це за За пробники. А, пробник туалетної води Глейша багато. А, це набір пробників. Тобто на набір пробників прийшли не самі там один чи два пробнички, так, а цілий набір а, пробників. Набір пробників чого прийшов? Того, тому що я замовила, е, замовила набір каталогів, так, оцих, що каталогів дванадцять, для того, щоб роздати, наприклад, своїм клієнтам, які в мене замовляють періодично якісь продукти. Так, це новий каталог уже наступний, це тринадцятий, так, вклала компанія. Далі вклала мені сюди ось такий крафтовий пакетик. Ось. Ну і за які каталоги я кажу, так, які я взяла, я ось ці. Оце зараз дванадцятий каталог, отакі ось ідуть. Ось, отакі каталоги я собі замовила. Ось, щоб люди не чекали, наприклад, хтось там дивиться, так, а інші чекають. Щоб люди не чекали, я відразу їм роздам і хай вони переглядають. Ось. І в подарунок до цих каталогів оці ось пробники. Так, аромати Глейша. Далі, е, зараз подивлюсь. Туалетна вода Глейша, туалетна вода Глейша. Їх щось е, два. Так, і... Ну, зараз можу, давайте один якийсь, чи один, чи всі можна повідкривати. Зараз просто цікаво, навіть самі мені цікаво подивитися, що ж там за пробники. Так. Ага. Так, Глейша. Глейша Рок. Так, це подарунок, так. Це чоловіча туалетна вода. Чоловіча туалетна вода. Глейша Рок. тридцять п'ять шістсот шістдесят вісім код. Ось такі пробнички. Так. Тобто це всі, мабуть, аромати Глейша. Так, це зрозуміло. Наступний зараз відкрию. Ось. В цьому каталозі я говорила про аромати, так, створені штучним інтелектом. Так, в цьому каталозі вони вже є. Там теж на їх іде акція, так, при замовленні двох ароматів, так, кожен іде по чотириста, скільки там, по чотириста вісімдесят п'ять, здається, гривень. Ось. Так, там Глейша Рок, це а, Глейша, Так, Глейша, Глейша, Глейша. Просто Глейшер аромат теж е, чоловічий. Так, зрозуміло. І ще один. До речі, оці аромати, усі Глейша, вони дуже теж ходові, дуже класні. Їх дуже добре теж замовляють. Чоловікам теж вони подобаються. Так, і ще один, це у нас, да, Глейша Фая. Глейша Фая — це отой на вогняний, так? Ось. Це теж туалетна вода. Вогня, ну, вогня, вогняна, можна так сказати, бо вона така, тут і перець там є, і, і ще нотки такі, знаєте, гарячі, як кажуть. Ось, ось таке у мене сьогодні замовлення. Я з вами поділилася. Якщо вас щось цікавить, можете мені зараз задавати питання. Так? Можете мені зараз задавати питання. Якщо вас щось цікавить, можете замовляти, так? Запитуйте, я вам підкажу акцію, якщо є акція, так, щоб вам е, найвигідніше було замовляти, так, замовити е, будь-який продукт, який є, можете мене запитати, так, я вам е, підкажу. Так. Всім привіт, всім привіт. Так, друзі, запитуйте, чекаю ваших запитань. Так. Чекаю ваших запитань. Я вам хочу у цьому каталозі, так, знайти. Так, що я хочу вам показати? Зараз. Ось ця серія, яку я всю е, взяла донеці. Оце вона. Ось в цьому каталозі дванадцятому. Бачите? Я всі ці засоби е, забрала. Кожен із них, ось, бачите, тут навіть написано ось. Е, кожен по дев'яносто дев'ять гривень при замовленні е, ну, кратного числа. В разі придбання будь-яких двох. Ось. То в мене всі вони вийшли по дев'яносто дев'ять гривень. Далі, ось ця штучка, так? Ось вона, що я вам показувала. Ось я її замовила. Бачите, для очищення обличчя. Оце вона. сто вісімдесят дев'ять гривень. Всього сто вісімдесят дев'ять гривень по каталогу. Так. Да, до речі, і мило шістдесят п'ять гривень. Бачите, оце воно. Оце. шістдесят п'ять гривень. Так.
Я вам хотіла, знаєте, що показати? Я вам хотіла аромати показати. Аромати, вони в цьому каталозі, оці нові, вони вже є. Зараз знайду. Ага, є, ось вони. Оті, що створені з штучним інтелектом. Ось. Бачите? Оце їх три аромати. Ось. Тобто кожен аромат – це є особлива атмосфера. І, до речі, їх можна між собою теж поєднувати. Вони підходять як жінкам, так і чоловікам. Ось, тому що вони унісекс. Ось. І о, так як створені вони за допомогою штучного інтелекту Філіра, ну, і о, саме штучний інтелект е, поєднав настільки компоненти, так, що вийшли дуже навіть такі ніжні і е, такі привабливі аромати. У мене є, е, я брала в тому каталозі пробники, ось двох ароматів, то хочу сказати, що дуже класні, дуже класний аромат. Ніжний, не різкий абсолютно. І, знаєте, навіть, щоб з чимось порівняти, навіть я не можу порівняти, бо там такі композиції, що ну, ні на що не схожі. Але аромати дуже приємні. Ось. Ну, це ось, наприклад, цей це мускусно-деревний. Ось такий аромат. Ось це мускусно-деревний аромат. Тут ірис входить, є в складі ірис і металічний мускус. Ось. Далі. Ось такий, наприклад, аромат. Ось такий аромат. Так, тут е, в складі є ваніль, так, нотки, такі нотки ванілі, так, ось, і якийсь е, такий запах моря, морський бриз. Ваніль і морський бриз. Теж такий ніжний, ніжний, приємний, теплий такий аромат. Теплий, приємний. Ось. Ну і е, ось такий скоп, так. Ось це, е, тут груша є, ось навіть намальована, так. Е, до речі, мені саме найбільше цей понравився, бо е, це саме завдяки нотці груші. Ось, тому аромат такий свіжий і дуже-дуже такий насичений, пахне грушею, дуже приємно. І він ще е, вважається е, літнім таким ароматом, як спогади про літо.
Ось. Тут також є нотки магнолії, квітки. Ну і також трошки ноток мускуса і сандалового дерева. Ось така своєрідна композиція, ну дуже приємний аромат. Мені він сподобався найбільше в пробнику, тому я вже собі визначила, так, і буду замовляти саме ось такий для себе аромат. Ось цей. Так, друзі, кому, до речі, у нас ще покажу, так, відійду від ароматів, покажу, що у нас така туш Tremendous зараз йде, дивіться, по знижці по дев'яносто дев'ять гривень. Клас. Друзі, що вас цікавить, так, давайте я вам залишу ще раз посилання на каталог, ось на електронний каталог. Ви переглянете, подивитесь, ви можете мені мене ще запитувати, так, можу вас проконсультувати. Також допоможу вам підібрати, якщо є, якщо треба якісь засоби, так. Ось. Також можете в мене замовляти, так, я вам відправлю відразу із сайту, так, відразу відправлю те, що вас цікавить. Ось те, що ви захочете замовити. Можете мене сміло замовляти, так. Ось, а можете, звичайно, самостійно замовити, так? Ну, для цього вам треба буде реєструвати особистий кабінет. Ось. Для реєстрації особистого кабінету потрібно ваше прізвище, ім'я і номер телефону, і все. Так що можете собі самі реєструвати, я теж можу посилання, я теж залишу посилання для реєстрації особистого кабінету. Так, якщо запитань немає, немає запитань, ніхто не хоче нічого запити, запитувати у мене, так? Ось. Якщо з'являться у вас запитання, ви можете завжди написати мені у приватні повідомлення. Ось. Я відповідаю у приватні повідомлення. Ось тут, у директ. Так, чекаю ще ваших, почекаю ще ваших запитань. Можливо, ще хтось хоче щось запитати. Так, якщо немає запитань, то не буду вас затримувати. Так, доброго всім вечора, гарного вечора, тихої, мирної ночі. Ось. І до зустрічі. Зустрінемося в наступних прямих ефірах.